Всім привіт! Це П Д Р від дяді Юри, двадцять другий випуск, котрий присвячується слухачам автошкіл. Дамо відповідь на питання, чи дозволено водієві рухатися заднім ходом на дорозі з одностороннім рухом. Дорога, на якій організовано односторонній рух, позначається знаком п'ять п'ять, який так і називається «дорога з одностороннім рухом». Таким знаком позначається дорога або відокремлена проїзна частина, по якій рух транспортних засобів за всією шириною здійснюється лише в одному напрямку. Звісно, що рухатися на такій дорозі в зворотному напрямку заборонено. А чи можна рухатися в зворотному напрямку заднім ходом? Ну, на перший погляд, яка різниця, яким чином рухається водій в зворотному напрямку? Передом чи задом? Але ні. Пункт десять десять П Д Р дозволяє рух заднім ходом на дорогах з одностороннім рухом за умови дотримання вимог пункту десять дев'ять, якщо водій не має можливості під'їхати до потрібного йому об'єкту іншим чином. В свою чергу пункт десять дев'ять зобов'язує водія під час руху заднім ходом не створювати небезпеки чи перешкоди іншим учасникам дорожнього руху. Зауважте, що П Д Р не вимагають від водія, що рухається заднім ходом, вмикати аварійну сигналізацію, як це роблять деякі водії. Але для забезпечення безпеки руху заднім ходом водій при потребі повинен звернутися за допомогою до інших осіб. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!